Наскільки ми тварини? Коли ми сьогодні відвідуємо гастроном, супермаркет, набираємо у кошик купу товарів і готуємось розрахуватись пластиковою картою чи додатком у смартфоні, чи задумуємося ми про те, що іще не так і давно, у глобальному масштабі, всього декілька мільйонів років тому у первісних людей не було такого вибору, тим не менше, це уже були люди розумні, Homo sapiens. Геологічна історія Землі від архейської ери до Кембрію, по сучасним уявленням, сягає 4,5 мільярдів років, а от історія людини, відколи вона почала ходити на двох ногах і використовувати палицю як знаряддя, всього менше двох десятків мільйонів років. Людина розумна – це про нас. Харчування сучасної людини аж надто очевидно відрізняється від раціону, який був у людей 500, 2000 і тим більше 10 мільйонів років тому. У той же час сьогодні багато представників медицини, нутриціології та адепти здорового способу життя намагаються повернутися до початків, рекомендуючи харчування, орієнтоване на дієту давніх людей. Але чи усе так однозначно? Чи актуальна сьогодні палеодієта, чи правда, що спочатку всі були вегетаріанцями, як пов'язані мозок і кишечник і чи робить їжа сучасних людей лінивішими і тривожними? Вогонь, вода та сільське господарство. Розпочалося все, як пише у книзі, з фруктового плоду. Зовсім не факт, що з яблука, але схожість до древнього тексту показова, бо невідомо, чи були тоді яблуні, груші та інші фруктові дерева. Усе розпочалося в Африці, імовірно на території сучасних Кенії та Уганди, понад 16 мільйонів років тому. Там росли каракаси, гарбузи, горлянки та плодові чагарники каранди. Серед рослинності на спекотному континенті жили афропітеки, перші людиноподібні мавпи. Чи може мавпоподібні люди? Вони були всеїдними, але основу їх раціону на той момент становило, що Господь, разом з природою, послав фрукти, плоди та листя, що ростуть у зоні проживання. Предки людини їли сиру їжу кілька мільйонів років, але згодом плодових дерев ставало менше, у тому числі через зміну клімату, і доводилося мігрувати. Так перші люди дісталися савани, де до раціону додалося коріння рослин та зернові культури, а також морська їжа. Щоб вивчати, що їли предки мільйони років тому, антропологи та палеонтологи аналізують їхні зуби, кісткову тканину та копроліти, кам'янілі фекалії, кістки та зуби, контейнери для стародавніх молекул. Все, що ми з'їдаємо, накопичується у вигляді мікроелементів та ізотопів, що залишаються у наших зубах, кістках. Через ізотопний аналіз можна дізнатися, на якому поверсі харчової піраміди знаходилась істота. Для цього потрібно не просто взяти зуб стародавньої людини, а провести порівняльний аналіз усіх кісткових матеріалів, які зустрічаються на місцевості в конкретному палеосуспільстві. Первісний шашлик. Найдавніший у світі слід приготування їжі на вогні археологи виявили поряд із сучасним Ізраїлем. На стоянці біля моста дочок Якова було знайдено кам'яні сокири, рибні кістки та сліди обсмажених на невеликому вогні жолудів. Ізотопний аналіз кісток показав, що готували рибу за температури 500 градусів за Цельсієм. Мабуть, це було близько 2 мільйонів років тому. Одне з обґрунтувань актуальності вегетаріанського харчування сьогодні полягає в тому, що такий раціон був найдавнішим, а отже, він органічніший. Проте з того часу пройшло багато часу, і людина адаптувалася до нових продуктів багато разів. Людина – всеїдна істота, тому сучасні дієти, що передбачають уникнення всеїдності, веганство, кето, потрібно сприймати зі значною часткою обережності. Те саме стосується способів харчування, заснованих на мінімальному кулінарному впливі. Сироїдіння, палеодієти. Відмова від злаків та молочних продуктів у палеодієтах не виглядає обґрунтованою, адже з розвитком сільського господарства наша травна система зазнала серйозної адаптації. Прикладом служить здатність перетравлювати лактозу, що торкнулася значної частини людства. Близько 3 мільйонів років тому за допомогою каменю людина стала створювати знаряддя праці, що дозволило йому почати полювати на звірів і добувати м'ясо, а ще через 1 мільйон років навчився свою здобич смажити на багатті. Так людина стала всеїдною в широкому значенні слова. Сільське господарство виявилося наступним великим переходом у харчуванні після видобутого вогню. Полювання, збирання, лов морських гадів на мілководді відійшли на другий план. Люди зрозуміли, що самі можуть організувати безперебійний потік їжі, і не буде гострої необхідності шукати нову землю, коли збереться невелике звалище з відходів. Звалище з мідій. У Данії є археологічна пам'ятка, насип із недоїдків мідій та устриць, та інших артефактів разом із зубами якогось старожила. Дослідження показало, що це чоловіка, який наполегливо продовжував ловити устриць у морі, коли його сусіди вже перейшли на новий тренд. Повсюди пасли худобу та вирощували пшеницю. Саме сільське господарство забезпечило розвиток нашої цивілізації, хоч, звичайно, звузило коло використовуваних джерел їжі. Їжа стала менш різноманітною, підвищилася ймовірність авітамінозів, харчових алергій. З іншого боку, це вирішило колосально важливу проблему постійного дефіциту харчування та ризик голодної смерті. Стало можливим створювати значні запаси та меншою мірою залежати від клімату.
Кістками ситий не будеш. З додаванням м'яса до раціону у людини зменшилася щелепа і стрімко збільшився мозок. Тобто м'ясо стало тим продуктом, який насичує мозок калоріями у довготривалій перспективі, ніж вуглеводні продукти. Мозок сучасної людини споживає близько 20% енергії організму навіть у стані спокою. Калорії забезпечують енергію, необхідну мозку для виконання своїх функцій, таких як мислення, пам'ять та навчання. Також калорії необхідні формування нових нейронів. Надлишок калорій веде до ожиріння, запалення та окислювальних процесів. Все це, у свою чергу, негативно впливає на когнітивні здібності, в тому числі, що їсти, щоб стати розумнішими, і чи бувають продукти для мозку. З іншого боку, великий мозок спочатку був потрібен, щоб збагнути, як упіймати мамонта, винайти зброю, заховатись від саблезубого тигра і так далі. Сьогодні людина не перебуває у таких стресових обставинах, але продовжує споживати нераціональну кількість калорій часом через імпульсні бажання для швидкого задоволення. На першому місці для нашого мозку, всіх наших органів та тканин – калорії. Якість та різноманітність їжі, наявність у ній незамінних компонентів – це вже питання дещо меншої значущості. Енергія, як правило, потрібна прямо зараз. Ми не визначаємо на рівні рецепторів язика концентрацію в їжі вітамінів, заліза, незамінних амінокислот. Зате детектуємо вуглеводи, білки, за наявності глутамату, жири без поділу за тонким хімічним складом. Ще нашим предкам завжди бракувало хлориду натрію, кухонної солі. Тому при попаданні до ротової порожнини перелічені вище компоненти їжі гарантовано викликають позитивні емоції. Доведеться їсти коників. У давнину радість від їжі була іншою. Вона була наслідком винахідливості. Люди отримували навички полювання, пошуку та вирощування їжі, а от уже результат цих процесів приносив радість та задоволення. Сучасні люди живуть в умовах надлишку доступної, та ще й легко засвоюваної їжі. Тому їжа все частіше стає не тільки функціональним ресурсом для одержання енергії та може інколи нашкодити. У сучасних умовах прямий зв'язок їжі з позитивними емоціями призвів до проблем надмірного харчування та набору ваги, із ризиками для здоров'я та навіть життя. Ефективно контролювати все це ми можемо лише на свідомому рівні, формуючи корисні звички та навички. Починається процес із дотримання балансу щодо введення калорій в організм та їх утилізації. Можна менше їсти, але це тяжко. Альтернатива – більше рухатися. Захотів їсти, йди не за стіл, а на прогулянку швидким кроком. А за стіл лише після 10 тисяч кроків. І різноманітність харчування залишається найважливішим фактором здоров'я та хорошого самопочуття. Свіжість та сезонність продуктів необхідно цінувати та відчувати. Доступність їжі з часів аграрної революції, коли люди перейшли від економіки збирання та присвоєння їжі до її виробництва, дозволила мисливцям стати ремісниками, а згодом продавати свою працю та заробляти гроші. Археологи, завдяки палеогенетичним дослідженням, змогли виявити, коли стародавні єгиптяни почали вживати оливкову олію. Єгипту культура оливок була невластивою, але потім прийшли греки, потім римляни з експансією Олександра Македонського. Вони привнесли до Єгипту культуру споживання оливкової олії. Вирощувати оливи місцеві не стали, зате зріс експорт. Але оці події відстоять від сьогодення всього на 10 тисяч років. Та як розвиватимуться відносини людей та їжі далі, коли людина все більше спрямовується всередину свого власного організму, найчастіше ігноруючи зовнішні обставини, такі як забруднення довкілля, через підвищену увагу до того, що люди сьогодні їдять і як почуваються за рахунок певних продуктів, спонукає вчених частіше досліджувати зв'язок між кишківником і мозком. Вважається, що шлунок-мозок – це двонаправлена комунікаційна мережа, і мікрофлора шлунково-кишкового тракту впливає на нервову систему, у тому числі настрій, мислення та психічне здоров'я, а мозок навпаки впливає на діяльність кишківника і шлунку. Дехто вважає, що у майбутньому в зв'язку з увагою до їжі та турботою про навколишній світ популярними можуть стати тенденції персоналізованого харчування, рослинні альтернативи м'ясу та молочним продуктам, перехід на зручний формат харчування із готових страв та наборів продуктів. Також одна з тенденцій – використання комах як стійке та поживне джерело білка. Рослинні альтернативи білкових продуктів та комахи у якості харчів поки для нас є малоприйнятними і поки що розглядаються вченими насамперед у контексті впливу на екологію. Однак у південно-азіатських країнах нерідко можна зустріти такі продукти, як повноправні елементи людського раціону. Ми давно не дивуємося соєвими замінниками молока, сиру та м'яса. Смажені комахи поки для нас дивно, але, кажуть, досить смачно. А що ви думаєте про харчування в майбутньому? І чи дотримуєтесь якоїсь дієти?
До зустрічі! Бережіть себе і будете здорові!